Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 14 червня і я хочу обробити свій садок від шкідників та хвороб, тільки кісточкові. Крім вишні, черешні, ранніх абрикос і ранніх слив. Використовувати буду препарати Енжіо від шкідників, від хвороб Скор. І буду додавати таке добриво. Ось такий склад. Так, зараз я до деяких підійду, покажу. От слива, слива панська, царська, королівська. Такий має розмір на даний час розвитку. Сливи ранні, наприклад, такі, що я знаю, що рано достигають до Фісандра, Комета. Ну, в кожного різні сорти, то бажано їх не обробляти системними препаратами. Тільки можна обробити скором від хвороб, а від шкідників ранні сорти вже пізно. Так, хвороби на сливах, плямистість листя, кокомікоз, плодова гниль. Буду використовувати скор, шкідники, сливова і східна плодожерка і попелиця. Буду використовувати Енджіо. Так, персики і нектарини. Персики, шкідники попелиця, східна плодожерка. Буду використовувати Енджіо. Хвороби, кокомікоз, кучерявість листя. Буду використовувати скор. Це у нас, що це у нас? Це у нас Т3. Такий розмір вже має. Такі листки розвиваються. Слава Богу, плоди є. Ну, зараз ще підійду на деяких покажу. Так, це персик фламінго. Це молодий, от більший такий самий.
О, це PF11. Такі плоди. Також є нектарин PF11. Трохи є. Так, це що? Це UFO 2. На даний час вже такі плоди. Також гарно розвиваються. Листки. Ага, хочу ще сказати, що зараз може бути така хвороба, що на верхівки починають загниватись. Це від перепаду температури, обов'язково треба обробити скором. Тільки самі вершки. Так я замічаю. Шарафуга, такий розмір. Вже як тут. От Flower Queen такого розміру. Світледі. Такі плоди. Нектарин. Анжеліно. Такі. І Бербанк Гігант. Такі плоди. По всіх ходити не буду, на деяких показав. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.